Hey, yo, everybody! З вами Ден Зубогані, залетіли, друзі, ми в режимчик під назвою Grow the Garden. Ну і що ж, давайте, давайте розбиратися, що ми взагалі будемо в цій серії робити. Ну, насамперед, я бачу, що в мене виріс ось такий великий кокос. Бананчики, кстати, досить такі великі повиростали. О, в мене замерзли гриби! Чуваче! Так давай зірвемо його. Так, що в мене тут є? У мене є лопата, це мої пети. Так, мені треба зараз покормити своїх петів. Тільки насамперед я би пішов би подивився, що в нас по насіннях, бо, можливо, можливо, зараз щось цікаве тут і продається. Кстати, бамбук. Бамбук двадцять штук. Знаєш, що й треба забрати. Також, друзі, хто не знав, в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш. Розіграш на п'ятнадцять тисяч робоксів. Ти просто тільки вдумайся. п'ятнадцять тисяч робоксів. Там умови прям дуже-дуже легкі. Так що, друже, якщо ти хочеш халяву, а в моєму телеграм-каналі халяви багато, то не втикай, не мідли, залітай і приймай участь. Дивися, в нас додали новий івент. Новий івент із ось такою королівою бджіл. Давайте подивимося, що в нас взагалі тут таке можна зробити. Е, по ідеї, треба знову збирати, по ходу, якісь поінкти. Поінкти із медом. Е, пом-пом-пом-пом-пом. А в мене ноль. А тут треба мед качати. Чого? Чого? Давайте, давайте якось розбиратися, що ми можемо взагалі тут купити. Дивіться, за десять, за десять поінтів меду ми можемо купити собі якийсь Flower Seed Pack. Тобто, по ідеї, якесь сім'я, да? Насіння якесь. Дивіться, можна кейс взагалі купити. А з кейсу падає фонтан! Ти просто подивися, яка крутецька декорація. Вона вважається супер-супер крутою. На нього п'ять відсотків, вона legendary, да? Чи яка вона, чи mythic? Ну слухай, тут прям багато, багато прикольних таких двіжух. Так, а що це таке? Це пети? Да, диви! Ми можемо пета собі крутого вибити. Диви, є Bear Bee, типа, е... медовий медвідь, типа, щось такого, да? Ні, блін, прикольно. Реально прикольно. Let's go, let's go, подивимося, що в нас тут того взагалі. Можливо, можливо, ми ще зараз щось і прикупимо цікавенького. Так, давайте подивимося, що в нас оцей кент продає. Можливо, якісь класні декорації в нього є. В нього є колони, кстати, прикольні. От колони прям прикольні. Це у нас що таке? Непонятне, непонятне. Ну, колони класні. Колони класні, а що за кейс? А, кейс з табличками. Так, ну, слухай. Я би оце, знаєш, що собі купив би? Напевно, би отаку лавочку, хоча в мене лавочки є. Ось якась така прикольна двіжуха, давай її купимо. І Darkstone Pillar. Pillar, ну це ж типа колона считається. Ой, даже не знаю, яку купити. Чи взагалі вони мені треба? Ну давай купимо, давай одну таку, одну таку, хай будуть, хай будуть, можливо, кудись потім впихнемо. Так, що в нас з тобою по полівалочках? Є щось цікавесеньке? Давай подивимося. Полівалки, полівалки, полівалок немає. Кстати, тридцять лямів. тридцять лямів автозбор. Ну, не хочу, не хочу, не хочу тратити гроші, я жадний.
<laughs> Я дуже-дуже жадний. Так, let's go садити бамбук. Що у нас по бамбукові, кстати? Давай-ка його тако щас весь засадимо. А може, а може реально протестувати? Протестувати оцю... Опа! Ти подивися! Мега бамбук буде рости у нас. Непогано. Так, що у нас ще є таке? Е, це у нас манго і бамбук. Слухай, ну бамбук мега виріс. Бамбук мега росте. Так, мені треба що зробити? Мені треба зараз покормити усіх своїх петів. Тому давай-ка... Давай-ка ми з тобою зараз цим і займемося. Давай-ка покормимо свого оцього кента. Стоп, в мене є манго. В мене є таке манго. Воно ще й супер-супер круте. Давай, мабуть, його я скормлю. Реально, давай його, мабуть, скормлю. Пета ми накормили на триста відсотків. Це дуже-дуже круто. Так, let's go, let's go кормити сову, бо треба всіх своїх оцих кентів покормити. Ой-ой-ой-ой-ой! Мені подарували супер велике манго. Ошалеть. Ошалеть, ну напевно його ліпше не продавати. Його ліпше не продавати свому, свому петові, да? Його лучше не скармлювати. Ладно, let's go, let's go, купимо. Купимо одну автозбор, подивимося, як він взагалі працює. Чи він збирає відразу всі наші рарні штуки, чи, чи як воно взагалі працює. Так, дивись, тридцять лямчиків, бемс. тридцять лямів ми тратимо. Щас, щас будемо дивитися, дивися. Беремо оцю двіжуху. Так, а, сразу п'ять дають. Так, сразу п'ять садків дають, йо-моє. А ну, давай дивитися, як воно взагалі працює. Щось, щось я не пойму. Так, дивись, в нас є з тобою садок. Ми умовно підходимо сюди, натискаємо. А, ти поняв? Тобто він збирає не повністю всю твою оцю двіжуху, да? Він збирає, типа, якесь, наприклад, або дерево, або що-лібо, типа, або якийсь куст. Ну, наприклад, дивись, ми підходимо сюди, нажимаємо на банановий куст, і він збирає отакого. Зараз всі банани наші. Він збирає відразу всі наші банани. Ні, ну прикольно, прикольно. Ось, наприклад, нажимаємо зараз на манго, де у нас мангове дерево. Ось, о, бемс. І усі манго ми з тобою зібрали. Ну, слухай, насправді таки, для тридцяти лямів, типа, ну, чесно, як по мені, це, ну, трішечки така безтолкова двіжуха. Ну, можливо, хіба що горох збирати. От що-що, щоб по деревах не лазити, горох можна збирати. Так, ладно, давай-ка кормити свого пета. А то вони в мене гавнюки не нажери. Треба їх, треба їх трішечки підкормити. Кстати, в мене є мега, мега-мега манго. Я би його би скормив би. А, в мене ще й слухай. А, це не в мене. <laughs> Це не в мене, йо-моє. Так, давай-ка ще мурашку свою покормимо. Так, це в мене що? Це горох. Ну, горох, кстати, непогано. Не, непогано восстанавлює нашу мураху. Прям вообще дивися, бемс. У нас по тринадцять кілограм горох, йо-моє. Так, слухай, а мавпу ми відразу викормили, ти поняв? Прям вообще файненько. Так, що в нас, хто ще не викормлений? У нас ще сова не викормлена. Треба, значить, її докормити. Дивися, просто, який у нас виноград великий є. Ошалеть. Так, let's go, сова, бемс. По ідеї ж повинна на максимум сразу. Ну, шістдесят дев'ять відсотків, непогано. Непогано, порівняно із кокосами, то... Ой-ой, чуть, чуть не скормив. Чуть не скормив мега-манго нашій сові. Так, драгонфрукти зараз треба всі потратити.
Оце манго можна, в принципі, скормити. І проклятий, проклятий банан ми також скармлюємо. Так, в мене, дивися, в мене тут ще й повиростали ось таку, ось такий виноградик смачненький. Я би його би щас якось би зібрав би. Давай-ка якось отако виліземо. Бемс, бемс, бемс. Трішечки зберемо. І по ідеї цього щас нам буде достатньо, щоб докормити свою сову. Опа! п'ять відсоточків сюди. Бемс, бемс. Все. По ідеї, по ідеї ми докормили. Докормили нашу сову. Я що пропоную? Ну, насамперед, насамперед, я би хотів би подивитися, що у нас по насіннях, тому що поки я кормив своїх петів, воно повинно було би оновитися. Хоча я тако гортаю, то нічого цікавого тут і немає. Тому повертаємося на город наш. Ідемо збирати, значить, наші, наші з вами ось такі бананчики. Красиві, смачні бананчики. Так, бананчики, бананчики, бем-бем-бем. Зібрали. Зібрали банани. Так, жди, а ми ж можемо, по ідеї, забирати тут днівний бонус. Якщо я не помиляюся, він тут повинен бути в магазині. Та, дивися, ось він. Але я забуваю. Я постійно забуваю його забирати. Кстати, дивися, ми можемо з тобою купляти. О, безплатно, дивись. Стоп, не поняв. Не поняв, не поняв. Е, що тут у нас таке є? А, тобто, що може із яку... з яким шансом випасти? Яке яйце? Ха-ха-ха. Вон воно що. Он воно що. Так, ну мені треба петів прокачувати, але чомусь я не можу їх докачати, щоб в мене була більша кількість петів. А бідненько, досадненько, ну то ладно. Так, дивися, що я хочу зробити. Давай-ка, давай збирати все, що в нас є. Давай все збирати, бо щось воно не, не росте великим, особливо оці кокоси. От я би, от що би зробив би насправді, це би, дивись, зайшов би, не пожалів би, не пожалів би тих грошей, купив би ось оцей го сачок за тридцять лямів. Купляємо цей сачок, дивися, заходимо сюди, е, потом, потом, потом мені треба сачки наші, опа, і зібрати просто ці всі кокоси. Ну справді, я не хочу лазити, лазити, оце, мучитися, щоб їх... А, в мене інвентар повний, поняв. Поняв, ідем продавати, значить. А, чекай, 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 чекай. Можливо, в мене є щось, щось медове. Хоча, дивись, ось у пацанів прям такі плантації медові, чи що це воно таке? Ну, по ідеї, це до нового інвенту воно відноситься. Дивися, тут і яйця є оцього, нові пчелині. Слухай, я, я теж хочу. Я теж хочу таку ферму. Так, в нас через дві хвилини буде е, swarm event. Типа цей новий інвентик. Е, сова. Кажу сова, бджола. <laughs> Давай, е, може, в мене щось є для тебе? Правда, а в мене немає поінтів. У мене, в мене немає поінтів. Це дуже печально, бо я хочу мед. І поняв, проблема в тому, що і затрейдитися я не можу, бо в мене немає поінтів меду. І через одну хвилину у нас буде інвент. Так, стоп, а я в магазині бачив, можна було щось купити. Дивися, за один біліон екстра плантація ми можемо купити? О, купив. А, це за один мільярд. Йой.
Ой-ой-ой-ой-ой. А, хорошо, ми це купили. І тепер в мене, по ідеї, по ідеї, повинні бути поінкти. Поінкти меду. Так, давайте подивимося. Я ж купив за один мільйон. Е, що в мене? А в мене все одно нуль. Так, тоді жди. Тоді, тоді щось я не поняв. Що я тоді купив? Щось купив, але що? До кінця я так і не поняв. Кстати, в мене є такий кошак, я хотів би його поставити. Але в мене місця немає. І своїх оцих петів, поняли, я не хочу прибирати. Ага, мавпа хай буде, сова хай буде. Ну не знаю. Кошак прикольний. Кошак реально прикольний. Але замість кого його поставить, я поки що не знаю. Так, мені підписник підігнав якусь медову штуку. Можливо, то воно. Хоча я можу, можу і помилятися. Так, так, дивись, через сім секунд, через сім секунд у нас з тобою буде івент. Через сім секунд буде івент, дві секунди, одна секунда, вилетіли бджілки. Дивися. Бджілки вилетіли, і що вони роблять? Вони, по ідеї, зараз полетіли опиляти наші з вами рослинки. Ну, це так логічно, якщо мислити. Скоріш за все, саме так воно повинно працювати. Так, let's go, зараз ми з вами що робимо? Продаємо. Продаємо, продаємо абсолютно все, що в нас є, тому що місця в мене, ну і прям правда, вже не вистачає. Нам треба дозбирати оцей його весь кокос. Кстати, дивися, я не пойму, це у нас золотий кокос чи це він опильоний? Може, може це не, може це не звичайний кокос. Давай зберемо. Ось дивися, бджілка полетіла. Бджілка летить. Диви, опиляє, вона реально опиляє наші кокоси, друзі. Йо-майо! Так ми щас, слухай, з тобою, по ідеї, зможемо залутати прям неймовірно велику кількість поінтів оцих медових, по ідеї. По ідеї, да. Я бачу, там в мене зверху ще щось таке жовтеньке було. Так, де воно? Е, не бачу, не бачу, не бачу. Походу, я його зібрав сачком, да? Садком я його, походу, реально зібрав. Так, а ну побігли зараз знов до оцеї королеви бджіл. Подивимося. Подивимося, подивимося, чи і справді я, можливо, щось зібрав би. Так, що ти мені скажеш, якщо в мене є твій мед? А ну, походу, походу, що нема. Реально немає. Типа, і затрейдитися я не можу. Вообще нічого не можу зробити, ти поняв? Типа, трейди в мене всі закриті, а я за один мільярд купив якусь штуку. Тільки яку, непонятно, непонятно. Я би кейса купив би реально. Ну подивися. Просто яка оця імба. Фонтан оцей — це просто дуже імбова штука. Так, <laughs> давайте, давайте думати. Що, що я можу тут таке зібрати, що мені зможе принести мед? Ось, по ідеї, воно опиляне. Оця двіжуха, воно ж не просто ж- ось, дивись, оце видно, що золоте. Оце яблуко, да? Да, оце gold яблуко. А де ж тоді опиляні наші рослинки, щоб я їх міг продавати оцій королеві бджіл? Щось я до кінця не врубався. Гороху в мене вроді нема. Дивись, ось десь бджола полетіла. Вона летить, дивися. Опа! І в нас став такий красивий кокос. Вона його опиляє. І тепер я м- повинен його, по ідеї, зірвати. Тільки чомусь, чомусь. Дивись, я збираю оцей поінт, оцей кокосик, і, і все. І, а А, а цього бджола мені нічого не дає. Можливо, треба йти до цього колектора, типа, може. Може, воно так працює? А ну чекай. Ні, дивись, в мене, в мене немає поінтів, пише. Підходжу я до неї, питаю, що, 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 як до чого. І хоч я збираю оці всі рослинки, але, на жаль, на жаль, нічого не відбувається. А ну почекай. А що, якщо нам потрібно взагалі все по-другому робити? Дивись, ми заходимо сюди, у нас повинен бути такий. Це, це золотий кокос. В нас є з тобою ще отакі звичайні, звичайні, звичайні. Десь, десь я тільки що підбирав собі цікавий кокосик. Прям не золотий, а опиляний. Опиляний. Ну це пише gold кокос. Хорошо. Щось я взагалі не врубаюся, реально. <laughs> Щось я взагалі не розумію, що до чого. Він мені дає золоті. Він мені дає, реально робить золоті бджола. Ось дивися, в мене воно сіяє. Сіяє така двіжуха, він мені знову опилив кокоса. Тобто, я ось, наприклад, іду. Ось у мене є ще один опиляний, по ідеї, да? Росте манго. Так, треба зараз якось вилізти вже за цим кокосиком. Ось він у нас зверху. Дивися, ми на нього наводимо. Так. О, бачиш, він у мене опиляний. Я його підбираю, і він у мене, виходить, ось такий звичайний, чи що? Ну, він у мене світиться, дивися. Опиляний красивий кокос. Ми з тобою його ідемо нести зараз продавати, по ідеї. Або, можливо, цей колектор. Дивися, підходимо до, до, до колектора. О, пішов контакт, слухай-ка. А що тоді не працювало? Так, чекай, тоді чекай. У мене є ще отакий кокосик. Ну він пише, що він gold. Він пише, що він gold. Хорошо, через дві з половиною хвилинки ми до тебе підійдемо, подивимося, що ти мені дасиш. Опа, па, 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 диви, сахарна тростина. Так, Дензо, давай що зробимо? Ми з тобою підемо сюди щас, подивимося, можливо, якісь сімечки у нас з тобою появилися, да? Можливо, щось Divine появиться? На жаль, на жаль, ні. Хорошо, дивись, ми щас з тобою що робимо? Ми з тобою продаємо щас абсолютно весь свій інвентар, щоб, ну, не закосячити. Біжимо на нашу ферму і збираємо разом із тобою виключно золоті отакі двіжухи. Так, дивись, два, два, дві сахарних тростини ми з тобою зібрали. Е, що тут? Ось, о, дивися, в нас з тобою ще одна є опильона, при тому ще й і мокра. Мокра сахарна тростина. Е, треба бути прям дуже-дуже супер уважним, щоб не пропустити нічого, нічого рарного. Дивися, ось у нас знов є опиляні бананчики. Бананчики ми збираємо. Бананчики ми любимо. Так, це gold, це звичайний золотий. Хорошо, ну золото нас не цікавить. Нас цікавлять іменно опиляні рослинки. Ось о, опиляний грибочок. Ще один грибочок. Так, по яблучкам я не бачу. Опа, дивися, кактус. Кактус у нас теж був запиляний. Так, по яблучках я вроді як нічого не намічаю. По цих яблучках вроді у нас також нічого, нічого не відбувається. Е, по драгонфруктиках, що в нас тут? Драгонфрукти вроді звичайні, да, дефолтні. Так, а горох? Горох вроді. О, диви, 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 диви. Я бачу, бачу, бачу. Бджілка опилила нам з тобою ще один кокосик. Забираємо, забираємо опиляні рослинки.
Так, треба, треба слідкувати за своєю територією. Аби от його бамбук мені опилити, чуваче, ото було би бабла. Реально було би купа бабла. Опа, бачу, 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 Дензо. Ще опилили. Опилили сахарну тростину, і вона ще й мокра. Тобто, по ідеї, має насипати купу поінтів меду. Так, тут, та, тут вроді у нас нічого, нічого, нічого. Тут в нас теж нічого. Е, зверху нічого немає на кокосиках. Треба, щоб нам супер великі фрукти якісь вона опиляла, ця бджілка. А то, а то, а то щось воно. Опа, дивися, летить, летить манюня. Так, яблучко якесь хоче опилити, чи що вона опиляє? О, яблучко, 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 вкусне, вкусне яблучко. Опиляє. Так, а чому я його підібрати не можу? Підібрав, підібрав, підібрав. Let's go, let's go, let's go. По ідеї, дві хвилинки у нас з вами пройшло, і ми можемо з вами щось забрати. Так, в нас є колектор. Е, заправити я його, на жаль, не можу просто так. Але якщо я беру якусь рослинку, нажимаю ось сюди, вона його опиляє, дивися. Бемс, п'ять кілограмчиків просто. Так, е, можна ще п'ять кілограмчиків йому докинути. Все, колектор запустився, дві хвилинки пішло. Так, е, в мене є десять поінтів меду. Все, я зрозумів, як воно повинно працювати. Так, тепер ми заходимо з вами в trade. Е, в нас є ось такі прикольні декорації, в нас є ось така го медова лавочка, прикольно виглядає, хоча вона рарна. Мені, мене цікавить такий його легендарний або, або міфічне яйце. Реально, от міфічне яйце було би імба. Так, це у нас rare, да? Тут ми можемо вибивати собі рослинки. Вибивати рослинки, давай купимо. Давай реально купимо. А вдруг нам повезе щас, і ми з вами зможемо щось, щось собі круте вибити. Let's go. Let's go дивитися, що крутиться, випадає нам, надію, щось класне. О, міфік! Міф... Лілії випали, чувак! Чувак, нам випала рослина лілія. Це ж імба! Це реально імба! Так, чекай, чекай, дивись, у нас тут ще яблучко є одне, давай-ка заберемо. Так, лілії, це круто. Реально круто, давайте десь його тако окремо посадимо. Я хочу щас його сразу виростити. Так, де мої полівалочки? Полівалочки, ось вони в мене є. Давай-ка, давай-ка щас їх поливати. Отакого бем-бем-бем-бем-бемс. На максимум просто. Так, і що? У нас воно, по ідеї, вже має рости. По ідеї, повинно, повинно виростити. Ну, слухай, прикольно. Реально, на, у нас появилася нова рослинка. Притом ще й, по ідеї, якась імбова. Так, тут у нас вроді нічого такого бджолиного опа. Хоча, бачу, появилося, появилося. Треба залізти ось о, і обережненько тако його зірвати. Так, давайте ще тут тако зверху обдивимося. Можливо, я щось можу пропустити. Це у нас що таке? Це манго росте. Манго нас не цікавить. Нас цікавлять зараз лише бджолині, бджолині штучки. О, щось вроді виросло, ні? Ні, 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 це показалось, походу, мені показалося. Ну, ну ладно. Часом треба зачекати ще сорок секунд. Треба зачекати сорок секунд, і по ідеї, по ідеї, у нас знову буде десять поінтів меду. І тоді я би відкрив би ще один кейсик, подивився, що нам з нього дропнеться. Можливо, щось знову круте випаде. Так, поки тут переробляється, давайте подивимося, може щось по рослинках у нас є цікавеньке, да? Так, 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 нічого немає. Кстати, яблуко. Яблуня, яблуню я люблю. Яблуня прикольно виглядає. Кавунчик, в принципі, ну, давай купимо. Давай купимо, хай буде. Так, що там, моя лілія ще не росте? Ні, ще, на жаль, не росте. Тоді, тоді оце прибираємо, беремо насіння яблука І давай-ка його щас десь ми посадимо. Давай-ка, напевно, що. Ну, я думаю, що можна отут посадити його. Я думаю, що норм. Думаю, що буде, в принципі, норм. Так, кавунчики. Кавунчики давай теж ми посадимо. Давай-ка десь такого того. Бемс, бемс, посадили. Нормально. Нормально, нормально, нормально. Так, по ідеї, колектор уже закінчив качати мед. Треба щас подивитися, головне. І, в принципі, можна буде, да, він перестав качати, і тепер ми можемо разом із вами, по ідеї, тепер загружати далі наші з вами фрукти і овочі. Так, нам треба ще два кілограма. Так, ось, дивися, рівно два кілограмчика. Бемс. Все, колектор пішов, дивися, медок, медок полився. Нормально, баночка наповняється. Так, тепер я можу з тобою поговорити, королева бджіл. Е, що в тебе є? Е, дивися, ну, нас цікавить е, кейс. Мене цікавить і справді кейс з отаким фонтаном. Тому давайте, давайте збирати саме на нього. Ми, по ідеї, з вами можемо і кейс відкрити, бо в нас е, вроді як з тобою ще достатньо отаких всяких крутих приколюх. Хоча це, по ідеї, вроді звичайний золотий банан. Стоп, а ми ж можемо, по ідеї, пошуку отако написати. Да, ось всі наші з тобою опе- опилені, опилені рослинки. І тут ми їх отако щас загружаємо. Так, це звичайний банан. Нас не цікавить, нам треба отакого пол. Бемс, бемс. Все, чітко, чітко, Дензо. Чекаємо щас з тобою до кінця цього колектора і будемо далі грузити з тобою усі наші штучечки. А поки ми докачається, хочу вас попросити, щоб ви підписалися на мій YouTube канал, ну і втикнули, звісно, свого вподобайдена. Ну, справді, друзі, я для вас стараюся, записую крутецькі цікаві відосики, а ви, ну, щось вообще, вообще нічого не хочете робити. О, диви, в нього щось тут росте круте. Так що це в нього тут таке заморожене круте? О, ти подиви, чуваче. Я би отаке би вкрав би. Реально, ти просто подивися, в нього воно перше опиляне, в нього чос. Так, стоп. А я ж можу його вкрасти? Реально, вкрасти можу? Опа. <laughs> Дензо вкрав. Дензо, Дензо вкрав його фрукт. Його тепер немає. <laughs> Так, а ну-ка. Опа! Ти подивися просто, який Дензо вору. <laughs> Крадій, ти просто. Ти просто розумієш, що я зробив тільки що? Я в нього, я в нього вкрав його. Чувак пише, ну пиши, верни. <laughs> Слухай-ка, ну, а це цікаво. Цікаво піти подивитися, скільки воно коштує. Ну реально, так, може є ще, ще щось в когось вкрасти? Ні, ну вроді нема. Вроді нема. Давай-ка, давай-ка ми подивимося. Щас подивимося, по чому він взагалі коштує цей перчик. Ти бачив? Ти бачив? Наскільки він дорогий? Ні, ну він просто мега громадний. Я оце не проти тако заходити і бути крадієм. Я думаю, що на цьому можна і справді підняти велику кількість грошей. Так, давай-ка, давай-ка далі загружати свої колектори. Так, бемс, колектор запустився. Качаємо далі мед. В мене вже є, кстати, двадцять поінтів меду. Давай-ка подивимося в трейдові, що ми можемо з вами собі придбати. Так, на жаль, дивися, є отакого нектарин. Є де дерева можна купляти, є нектарин.
Є ось такі го, наче як бджолині, бджолині вулики, воно щось наче як так виглядає. Так, кейсик Legendary ми купляємо за дванадцять поінтів. Так, і, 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 і я хочу собі купити ще ось такий один кейсик, попробувати вибити собі якусь класну рослинку. Так, значить, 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 значить. Якщо я не помиляюся, друзі, по ідеї, всі оті двіжухи, які я краду, да, вроді як, та вони ж зберігаються. Вони ж зберігаються на сусідніх, сусідніх е, грядках. Вроді, вроді як да. Бо я знаю, наприклад, є е, містичний такий, е, вроді єнот, пет. Він має, він має таку здібність красти насіння, красти фрукти вам приносити. Вони просто дублюються. От реально, я оце знаю точно, що вони просто дублюються. Тому я думаю, що ми підписника не обікрали, бо якщо обікрали, то я йому, звісно, цей, цей фруктик поверну. Він, <laughs> він мені особо ролі не зіграє, але вкрасти було, ну, такий цікавий досвід. <laughs> Мені взагалі було цікаво, як це взагалі відбувається. Тепер ми хоча б будемо знати, що і до чого. Так, вроді хтось в нас із підписничків просив, щоб ми подивилися із вами на його ферму. Ось вона, дивися. Ну слухай, ну виглядає, ну і справді дуже красиво. Тобто ось така медова арка нас зустрічає. Тут в нього якісь такі незвичайні вишеньки, чи що це, да? Не знаю, що це воно таке, але виглядає прикольно. Дивись, тут така тропіночка прокладена, солідна. Тут манго дерево росте, тут фонтанчик у виді жаби. Ні, ну прикольно виглядає. Подобаєчка, в нього ще тут якісь, в нього тут якась хатка на дереві, чи що це воно таке? Мені цікаво, цікаво, хочу залізти подивитися. Що це в нього там таке? Я думаю, ми зможемо залізти за допомогою оцього дерева. Якось і подивимося, подивимося. Да, дивися! В нього тут реально такий домик на дереві. <laughs> Прикольно. Ні, ну чувак прикольно придумав. А, в нього тут сахарна тростинка, щоб вилазити на нього. Ні, ну, оцей чувак прям круто додумався. От що-що, реально, Челіксу респект за так, за таку, за такий, за такий імпровізований будиночок. От реально вподобайдена просто пацанові треба втикнути. Так, е, по ідеї мед, да, там переробився. Переробився мед, дивися, просто в мене кокос вісімнадцять кілограм. Якось і жалко, жалко його впихати сюди в колектор. Ну ладно, let's go. Let's go закидувати в колектор. Хай він, хай він це все діло переробляє. В мене є вісімнадцять поінтів меду. Можемо, знаєш що? Правильно, купити собі ще один кейс із рослинкою. Так, відкриваємо. Так, щас подивимося. Дивися, крутимо колектор. Дивимося, що випадає нам із нього. А випадає нам роза. Звичайна uncommon роза. Ну, я думав, щось буде прикольніше. Ну ладно, все одно. Як не крути, у нас нова рослинка є, і нас це не може не радувати. Тому давайте десь її посадимо біля лілії. Біля оцеї чудової лілії. Дивися, виросла вона в нас. А вона ж й дивися. Rainbow. У нас Rainbow лілія виросла. Я надіюсь, що в мене її ніхто не вкраде. <laughs> Бо я хочу на нього назбирати бафи.
Реально, на ню було б непогано збирати бафи, наприклад, щоб вона була мокрою, да, або замороженою. Я думаю, все було б в самий в самий раз. Так, і більше я бачу, що нам вроді ніхто нічого не опилив. Вроді як, вроді як так. Ну що, тоді, ну, просто, просто збираємо медок і подивимося, подивимося, що я взагалі собі зможу купити на ті медки, що я з вами разом підзбираю. Так, ну і що ж, друзі, получається, позбирав я всі наші колектори, да, попереробляв їх. І що в мене виходить? сорок вісім меду, це жесть. І дивись, у нас через двадцять сім хвилин знову буде оцей бджолиний івент. Тому треба буде по-любому зайти, щоб позбирати ще побільше своїх медових рослинок. Так, ну і також треба же ж подивлятися за оцею лілією, щоб в мене її ніхто не вкрав, тому що <laughs> насамперед вона в мене rainbow, тобто радужна. Я хочу її заморозити, хочу, щоб вона в мене була мокрою, щоб на ню блискавка вдарила. Ну тобто я хочу, щоб на ній були купа-купа великих бафів. Надіюсь, що це все діло відбудеться, і ми зберемо досить красиву і дорогу рослинку. Також е, у нас вже пройшов кейс. Давайте відкривати, дивитися, що нам з нього впаде. А випав нам якийсь колектор непонятний. Так, давай-ка, давай-ка щас подивимося. Він, по ідеї, має бути або тут. А, він, походу, буде в декораціях, ти поняв? Да, він у нас з вами в декораціях, подивися. Ось він у нас. Ну, давай, ладно, давай ми його з тобою переставимо. Давай-ка десь положимо його от тут того тако, спереду, да? Непогано. Так, що це таке в нас? Я ще не подивився. О, по ній лазити можна, цікаво? Ні, по ній, по ній лазити не можна, але виглядає вона прикольно, але поки що зараз не до неї. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх красивих вподобайок, звісно, якщо вам сподобався відос. Також не забувайте підписуватись на каналчик, мені буде дуже приємно. А з вами був Дензо, всім файного настрою, всім пока-пока.